Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде розпаковка ось такого величезного, зараз покажу вам, як виглядає коробка, величезного замовлення від Notino. Це я замовила арабські аромати. Розкажу перед історію. На Notino чомусь знизили якось ціни, це один день було, і ще й додався промокод, здається, еф ер а п'ятнадцять, ну я пропишу, який промокод, він, до, до речі, дотепер діє, але, правда, вони один день зробили таку промоакцію по хорошим цінам, а потім на наступний, ну не знаю, ні, точно не знаю, чи один день, ну в той день, коли я побачила. А на наступний день я вже подивилася, то вже підняли ціни, ну і так суттєво підняли ціни, і, але код ще залишився, цей він ще працює. Отже, давайте що, подивимося, що я замовила. Так, я здебільшого замовила преміальну їхню серію, Pride називається, чи як, ну я не пам'ятаю, тут буде тут тільки аромати. Давайте подивимось. Давайте почнемо з першого аромату. Так, давайте я відставлю, вже поставлю камеру і буду вам показувати. Перший аромат ось такий. Не знаю, <laughs> самі читайте, від, бачите, Lattafa Pride, як він називається. Ну, ось тут така, не знаю, дудка чи що це намальоване. Ось, цей аромат я купила по відгуках, я дивилась дуже багато на нього відгуків, і здебільшого це позитивні відгуки. Я дивилася буду на Ютубі переважно на нього, він мені сподобався, і я захотіла його купити. Давайте я його зараз відкрию, я буду вставляти ноти, але в, в цьому відео я не буду нічого тестувати, нічого пробувати. Чи, просто, ну, можу понюхати, сказати, чи мені сподобався, чи ні. Так, давайте його розпакуємо. Так, зняла з нього слюду, ось так він виглядає. І давайте подивимось. Оп! Ось, ось така тут ще якась книжечка йде. Ну, все так красиво зроблено. І ось тут аромат. Ось так він виглядає. Буду на нього вставляти ноти, які зараз з флакона попробую. Ну, з флакона нічого не чути, а ну, нанесу. Ну, цікавий аромат. Ні на що мені не схожий. Ну, так складно сказати навіть, чи подобається, чи ні. Можливо, треба дати йому час, щоб він відстоявся. Е, ось, ну, але флакон красиво виглядає. Давайте його поставимо і будемо витягувати наступний аромат. Так, як би то поставити? Ось так, можливо. Не знаю, чи все вміститься. Давайте ой, ось таку другу. Так, спецефекти. Зараз трошки А С М Р. Так.
Чи щось не трошки вийшло АСМРу. Так, ну цей пізніше подивимось. Давайте ось цей величезний прямо. Так, аромат ось такий. Дивіться, навіть в кадр не влазить така величезна коробка. Давайте його розкриємо. Так. Так, відкриваємо. Тут взагалі якось ось такою відкри... Тут так, так. І тут якась коробка, така розкладушка. Так, як це її відкрити? Оп! А, ось як вона відкривається. Ось такий флакон. Красивий. Називається аромат Харам, якщо я правильно. Давайте ще його протестуємо. Ну, вже попередній так розвіявся, такий непоганий аромат. Давайте другий попробуємо. Другий мені подобається більше. Тому що оцей Харам, він більше, ось цей, що зараз ми про нього говоримо, він більше все-таки в жіночу сторону. А ось цей унісекс. Він на чоловікові, мені здається, ось ця дудочка непогано подивилась. Так, дивіться, як тут всередині теж є така штучка. І, бачите, ось так все. Так. Це наступний аромат. Давайте ще раз покажу. І він так дзеркалить сильно, і я вставлю на нього ноти. Так, і давайте наступну зразу. Ау! Спецефекти. Все попадало. Так. Тут ще є один аромат, але його я хочу в кінці, бо це не, не Pride серія. Pride вона, я правильно говорю взагалі? Та, Lattafa Pride. Так, давайте витягнемо. Так, наступний аромат це буде Royal Sapphire. Його я теж дивилась на нього відгуки. Ну, я, в принципі, на ці всі дивилася відгуки і ось так брала. Хоча, хочу чесно сказати, переважно <laughs> моя думка з, з відгуками, які я дивлюсь, не завжди сходиться, але, ну, інакше як, я не можу ж попробувати. Тому приходиться хоча б м, так дивитись, які відгуки, які, що люди кажуть, і тоді вже приймати рішення. Так, розпакувала його, ось так він виглядає. Давайте відкриємо. Так, де він відкривається?
Дивіться, коробочка в коробочці. Так, і ось це теж Lattafa Pride. Я чотири штучки купила з Lattafa Pride, потім вам розкажу про ціни всі. Боже, як я відкриваю? То не так, зовсім не так. Ось така краса, подивіться. Так, теж є книжечка. І ось такі сапфірчики червоні. Ось. Так. Це третій аромат. І, і, і давайте ще один розпакуємо. Вони і так всі в кадр уже не поміщаються. Ну, ось так, три. Так, четвертий. Четвертий ось такий. п'ятнадцять нуль п'ять. Здається, про цей аромат я читала, що тут е, в складі є вишня. І він мене, от тому я захотіла його купити. Так, зараз будемо відкривати. Та що таке? Ось так він виглядає без слюди. Називається La Collection d'Antiquité п'ятнадцять нуль п'ять Lattafa Pride. І давайте його відкриємо. Ой, знов коробочка в коробочці. Так, і подивимось. Опа! Не тим боком. Так, дивіться, як в такій шкатулці. А, ось як він виглядає. І в такій шкатулці ось такий. Ну, це прямо витвір мистецтва. Ось такий красивий флакон. Ні, ну всі красиві флакони, погодьтесь, подивіться, і цей, і, і ця дудка красива, і ось цей. Ось такі чотири флакони. Так. І останній аромат, взагалі був дуже на нього спірні відгуки. Дехто писав, що це дуже смачна кісточка вишні, там такі всякі дифірамби співали цьому аромату, а інші взагалі е, плювали, казали, що це взагалі гімно, <laughs> що це шмурдяк і так далі. Ну, зараз я перевірю. Я спокусилась на ціну, скажу так, тому що на, на неї зараз знизили ціну. Я зараз всі ціни вам озвучу. Так, я цей хочу акуратно відкрити, бо якщо він мені не сподобається, я хочу його продати. А от в цих чотирьох я чомусь впевнена, що вони мені сподобаються. Так, останній аромат, який я показую, це ось такий. Називається Мохра, якщо я правильно. Я його взагалі дуже бюджетно купила за чотирнадцять євро. І Як я казала, на нього дуже протиречиві відгуки. Давайте я зараз напшикаю, чи хоч він приємний. Ой. Так, я чую вишню, таку заспиртовану, як ніби з якимось коньяком. Щось є аптечне, якісь травки, муравки. Ну, в принципі, аромат непоганий, носибельний. Але, звичайно, це все треба пробувати. Так, давайте я зараз подивлюся всі ціни, вам скажу, і ще покажу аромат, який я взяла як плату за доставку. Так, нічого в кадр, звичайно, не вміщається. Давайте трішечки від'їдемо. Так. І зараз я вам скажу всі ціни. Значить, найдорожчий аромат з цієї всі, цієї <laughs> колекції був ось цей. Я за нього платила тридцять п'ять євро, а зараз він у них коштує щось п'ятдесят євро, тому я вважаю, що я вигідно купила. Наступний друге місце займає ось цей аромат, який коштував тридцять два євро. Він теж зараз у них щось біля п'ятдесяти. Наступний це дудка, коштував в районі двадцяти п'яти євро. І наступний сапфір двадцять чотири євро. І найдешевше, як я казала, ось ця мохра чотирнадцять євро. А зараз її можна купити, здається, в неї підняли ціну на двадцять чотири євро, і знижка ще діє п'ятнадцять відсотків. Отже, приблизно десь двадцять-двадцять один євро. Ну, не повний двадцять один євро виходить. На неї тільки ціна, а на ці всі інші, я кажу, дорожчі, там, ну, на п'ять-десять євро дорожче, ніж я придбала, тому я супер задоволена. І давайте ще покажу, там десь завалявся. Так. А де він? А, завалявся, що я взяла як плату за доставку, тому що я не хотіла платити чотири євро. І взяла такий набір Пако Рабане за вісім євро. Ось там мають бути чотири водички по чотири мілілітра. Це Lady Million, Lady Million Fabulous, у мене є Fabulous і Олімпія. Ось по чотири, давайте відкриємо, подивимось. Ну, я подивилася, думаю, ну, та, це невеличкий об'єм, звичайно, але виходить, що один аромат чотири мілілітри менше як три євро. Ну, думаю, це краще, <laughs> ніж платити чотири євро за доставку, то краще вже я заплачу вісім євро за такий набір. Бо більше там нічого не було таке, що вибирати. Ось таких цих. Ось так виглядає. Ну, я буду, напевно, їх переливати, бо я не люблю так маститися, я люблю, щоб все-таки пшикало. А тут, як бачите, ну, ось такі вони.
Fabulous, Lady Million і Олімпія. Ось, ось такий набірчик. І все. Це все моє замовлення. Я поки що задоволена. Буду, звичайно, носити. Вже в мене дуже багато колекції арабських ароматів. Можливо, зніму таке відео всі мої арабські аромати. Ну, я так планую, вже як їх розношу, щоб вже скласти якесь певне враження про них. А поки що, це ось так. Поки що я візуально, скажімо так, задоволена, бо все красиво виглядає. А як буде, які аромати, це вже буде видно пізніше. Бо деколи, знаєте, от ти нюхаєш, навіть наносиш на руку, нюхаєш, тобі може аромат не сподобатись, а потім, як ти наносиш уже на себе, десь іде відповідну, ну, погоду, наприклад, може бути таке, що зимою гарно розкривається, може бути, що літом, може бути, що вітер був, може бути, ну, різне, і навіть е, смаки міняються. Я знаю, що деякі аромати, які мені, наприклад, півроку тому не подобалися, зараз вони мені подобаються, чи навпаки. Тому так, треба все пробувати, все розношувати, ну, а поки що я задоволена. Пишіть, які з цих ароматів пробували ви, буде цікаво почитати відгуки. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!